Якщо в мене на зиму залишається якась клеєва суміш, я її пакую в великі пакети для сміття та спускаю в льох. Але інколи пакети прориваються, цього непомітно, і суміш комкується. Для її просіювання зробив ось такий простий пристрій з банки для фарби два літри, сітки. В сітки є отвори приблизно розміром два на два міліметри та ось такого вентиляційного каналу. У банки відрізається дно, залишається тільки верхня частина, вкладається туди сітка і потім просто вставляється пластиковий короб. Розмір коробу дванадцять з половиною — тринадцять сантиметрів. Просіюється суміш дуже швидко. Готова суміш не має твердих включень і легко наноситься ось таким ковшом з гребінкою п'ять на п'ять міліметрів. До речі, відео про цей ковш, як я його виготовляв, є на каналі. А залишки від відсіву можна просто використати в замісі бетону на відповідальних конструкціях.